Збірна України дізналася нового суперника в плей-офф відбору до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Довбик покидає Рому та переходить до іншого клубу. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Півзахисник «Динамо» Володимир Бражко пропустив листопадові матчі збірної України, однак взяв участь у товариській грі столичного гранду проти «Епіцентру». Вчора, шістнадцятого листопада, «Динамо» зіграло товариський матч проти «Епіцентра», що пройшов на тренувальній базі киян. Участь у спарингу взяв півзахисник київського клубу Володимир Бражко, який вийшов у стартовому складі своєї команди. Раніше повідомлялося, що хавбек через травму пропустить листопадові матчі збірної України проти Франції та Ісландії. Володимир Бражко у нинішньому сезоні провів двадцять один поєдинок за «Динамо», в яких встиг забити два голи. У основну групу донецького «Шахтаря» в січні дві тисячі двадцять шостого року повернеться зірковий бразилець. За інформацією «Це то таке», бразильський півзахисник Алісон приєднається до загальної групи «Шахтаря» лише в січні. Наразі він працює з командою над відновленням після травми. Алісон отримав ушкодження під час однієї шістнадцятої фіналу Кубка України проти Полісся один нуль. У цьому сезоні двадцятирічний футболіст провів тринадцять матчів за гірників, забив чотири голи і зробив шість результативних передач. Півзахисник перейшов до донецького «Шахтаря» у березні з бразильського Атлетіко Мінейро. Вінгер Челсі Михайло Мудрик, як стверджує Гівмі Спорт, скоро знову класифікуватиметься як гравець великого футболу. У слові «знову» приховане значення повернення, адже згідно з даними видання, Мудрик знову буде в грі, оскільки відбувати чотирирічну дискваліфікацію не буде. У Челсі вірять, що зірка повернеться, і відпускати гравця далеко не мають наміру. За припущеннями, Мудрик буде відправлений в оренду до Страсбурга для набору форми, що сприятиме його повноцінному поверненню до лондонського клубу. Керівництво мадридського Реалу виявилося не готовим відпустити Андрія Луніна. Голкіпер збірної України залишився в команді в статусі резервного футболіста. На Луніна претендує один з італійських клубів, повідомляє Defensa Central. Команда серії А Парма шукає воротаря після того, як травму отримав черговий голкіпер хрестоносців. В італійському клубі вважають Андрія Луніна оптимальною кандидатурою на цю роль. Парма надіслала офіційний запит до Іспанії. Однак мадридський клуб навідріз відмовився відпускати українського футболіста навіть в оренду. У нинішньому сезоні Лунін провів рекордно низьку кількість хвилин на полі відтоді, як його перевели в першу команду. Попри нинішній статус Луніна, Реал не хоче прощатися з воротарем. Тренер Хабі Алонсо розраховує на Андрія в разі, якщо отримає травму основний голкіпер Тібо Куртуа. Однак Парма все ще сподівається переконати керівництво королівського клубу. Відомий тренер і експерт Юрій Вернидуб висловив свою відверту думку про центрального півзахисника англійського Брентфорда і збірної України Єгора Ярмолюка. Відомий тренер і експерт Юрій Вернидуб в ексклюзивному інтерв'ю сайту «Український футбол» дав свою оцінку українському хавбеку англійського Брентфорда Єгору Ярмолюку.
Вернидуб назвав Ярмолюка найкращим українським легіонером у жовтні цього року, професіоналом з великої літери, та заявив, що у нього є велике майбутнє у складі збірної України. Зараз багато говорять і пишуть про Судакова, але звання найкращого легіонера жовтня я віддаю Ярмолюку. Імпонує мені його гра, дуже прогресує Єгор. Він професіонал з великої літери, він майбутнє нашої національної збірної. У поточному сезоні двадцятиоднорічний Ярмолюк провів тринадцять матчів та віддав одну результативну передачу. Протягом жовтня він зіграв у трьох поєдинках. Наразі Брентфорд займає дванадцяте місце в чемпіонаті з вісімнадцятьма очками в одинадцяти зустрічах. двадцять другого листопада о сімнадцятій нуль нуль за київським часом клуб у гостях зіграє проти Брайтона. У суботу п'ятнадцятого листопада Львівські Карпати повідомили про народження дитини у свого головного тренера тридцятивосьмирічного Владислава Лупашка. В його родині з'явився син. Прес-служба Карпат у суботу розповіла про народження сина головного тренера львів'ян Владислава Лупашка та його дружини Катерини. Радісна звістка в родині Левів. Напередодні у головного тренера Ф К Карпати Владислава Лупашка народився син. Вітаємо Владислава Вікторовича та його дружину Катерину з цим важливим і світлим днем. Бажаємо міцного здоров'я малюку, сили, натхнення батькам та лише найкращих моментів попереду. Нещодавно з'явилася інформація, що доля Лупашка на чолі Карпат залишається невизначеною через нестабільні результати. Карпати посідають восьме місце в турнірній таблиці чемпіонату України, маючи вісімнадцять очок. У наступному турі двадцять другого листопада підопічні Лупашка приймуть Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять о тринадцятій нуль нуль. Український нападник римської Роми Артем Довбик може змінити клуб влітку. Про це повідомляє Вільям Ласаландра. За інформацією джерела, двадцятивосьмирічний футболіст близький до того, щоб влітку змінити команду. Зустріч між спортивним директором Вовків Федеріко Массарою та агентом українця відбудеться найближчим часом. У поточному сезоні Артем Довбик провів чотирнадцять матчів на клубному рівні у всіх турнірах, яких відзначився двома забитими голами і двома гольовими передачами. Веб-портал Трансфермаркет оцінює вартість гравця в двадцять п'ять мільйонів євро. Головний тренер збірної України Сергій Ребров поділився коментарями стосовно перемоги національної команди у ключовому поєдинку проти Ісландії. Вчора, шістнадцятого листопада, збірна України у Польщі здобула перемогу над Ісландією з рахунком два нуль в рамках поєдинку вирішального шостого туру групового етапу відбору до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Цей тріумф національній команді принесли голи Олександра Зубкова та Олексія Гуцуляка, причому обидва забили наприкінці другого тайму. Головний тренер збірної Сергій Ребров розповів, чому його підопічні були настільки зарядженими у цій зустрічі.
В чому секрет зарядженості? Тому що це був вирішальний матч. Але я не можу сказати, що ми не були зарядженими, наприклад, в Азербайджані. Це була зовсім інша гра, усі ігри різні. Сьогодні дійсно була остання гра, було дуже складно. Сьогодні дійсно була остання гра, було дуже багато розмов про цей матч. Це впливало на гравців, тому вони видали свій максимум, сказав спеціаліст на післяматчевій прес-конференції. Стикові матчі пройдуть вже у березні. Чемпіонат світу у дві тисячі двадцять шостому році відбудеться у США, Канаді та Мексиці. Для збірної України цей мундіаль може стати другим за всю історію незалежності. Нагадаю, що вперше ще у дві тисячі шостому році під керівництвом Олега Блохіна наша команда дійшла до однієї четвертої фіналу, де поступилася Італії з рахунком нуль три. Діючим чемпіоном світу є аргентинці, а найбільш титулованою збірною залишається Бразилія – п'ять кубків. Також повідомляється, що наша збірна не зіграє з найкращими збірними, які перебувають у першому кошику. Перша гра в плей-офф буде проти команди, що потрапила до плей-офф через Лігу націй, а друга проти переможця пари команд із другого та третього кошиків. Із кожного кошика витягнуть по одній команді, завдяки чому буде сформована група. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей.